Джей Ка Ікс Oil and Gas олігарх разом із Хомутинником і досі володіє Укрнафтобуріння, що працює на Сахалінському газовому родовищі. Минулого року усі спецдозволи компанії, видані на видобуток газу на Сахалінці, було анульовано, а активи партнерів компанії Боголюбова Сіріус один, Сахалінське і East Europe Petroleum віддано в управління АРМА. Із сплином року ситуація змінилась. Апеляційний суд скасував попереднє рішення та повернув спецдозволи видобувачам. А отже, тепер Боголюбов із Хомутинником знову отримали владу над газом та нафтою у Сахалінці. Нині процес видобутку відбувається без будь-якого обліку. Олігарх Боголюбов продовжує реалізовувати прагнення по захопленню стратегічного активу порту Боріваж. Останній був переданий в іпотеку Приватбанку в якості застави для повернення кредиту на суму близько п'яти мільярдів гривень. Проте Боголюбов